Сьогодні у нас на огляді чудовий будиночок, який дуже-дуже цікавий, як для мене, так і для вас. Його загальна площа вісімдесят п'ять метрів квадратних, тобто це величезний будинок, трьохкімнатний, площа ділянки сорок вісім соток, е, опалення твердопаливне, повністю житловий стан, є меблювання, все, що ви бачите, електрика та свердловина. Тобто все для проживання є. Також в радіусі одного кілометру знаходиться озеро та ліс. Будинок знаходиться в селі Тростянець, це Вінницька, тиха, спокійна, чудова область. На подвір'ї немаленький огород, е, можна жити, будинок знаходиться в селі Тростянець, Ямпільський район, Вінницька область. Але єдине, що тут немає документів, тобто будинок продається без документів, але його ціна оправдана. Це дев'ятсот доларів, заходь і живи. Дешевше просто не може бути. Ви будете на оренду витрачати набагато більше в перспективі. Тобто дев'ятсот доларів для великої сім'ї. Заїхали, проживаєте, робите, що хочете, ваш будинок, розписку вам напишуть. Всім дякую за перегляд, контакти власника в телеграм-каналі. До побачення.